Всім привіт! Сьогодні вечір 1 серпня. Календарик нам сьогодні рекомендує подумати, що нам ще хочеться встигнути цього літа. Дуже давно не запалювала свічки, зробила, у мене є набір від Сандри робити медові свічки, зробила собі одну. Тут у мене стоять в ідеальному стані сухоцвіти, дуже гарно зберігаються і радують такими яскравими кольорами. А я почала читати на днях «Феномен Зари». Якраз протерла книгу, єдине, вона дуже брудниться зверху, але гарне оформлення, тому що в виді пакетика. І вже прочитала частину, дуже цікава історія засновника Зари. Але, якщо чесно, мені не дуже подобається стиль написання. Дочитаю вам, обов'язково розкажу свої враження. Ось такий у мене затишний вечір. Ранок, збираюсь на нацсупротив, хочу вам показати новинки книжок, які в мене з'явились. Це не покупки, ми з подругою помінялись книгами. Я їй дала свої, вона мені свої. Дуже класно, коли у вас в оточенні багато людей читає, багато книг можете просто взяти почитати. Одна з них Джейсон Рекулак «Приховані малюнки». Це детектив-трилер і «Мовчазна пацієнтка». Також детектив-трилер дуже рекомендувала Сандра, що вони супер цікаві. І ось така дуже цікава книга з Єви «Як стати бездоганною відьмою». А як на мене, ще й дуже красива. Бачите? Дуже цікава. Сандра казала, що дійсно цікаво почитати. Прочитаю, вам розкажу потім, як мені. Ще заходила, мені потрібно було пару футболок у Сенсей і за 129 гривень. Подивіться, яка нова, дуже красива чашечка мені попалася. Ну, у нас дуже мало возять Сенсей Home, але це прям любов. Це буде ідеальна чашечка для осені.
А за вікном, як ви бачите, у нас дуже пасмурно, планується дощ. Я йду шукати дощовик, тому що сьогодні йдемо в ліс у нацсупротиві, і якщо буде дощ, він мені знадобиться.
Швиденько вам покажу, сьогодні неділя. Виходили з Лізою в Аврору, вже підкупили багато чого до школи. Також була благодійна акція, збирали на виготовлення дронів, і ми взяли участь. Лізі пощастило, білетик 50 гривень, а їй попався ось такий песик-трансформер. Вона в захваті і зробила хорошу справу, і навіть не очікували виграти настільки класний подарунок. В Аврорі, крім, звичайно, різних канцелярій для школи. Купили ще її в бажалки. Давно хотіла ось цей набір. Тут ручка, стікери, скотч з тваринками і блокнотик. Будемо розпаковувати. <laughs> Ліза дуже захотіла ось цей блокнотик Гаррі Поттера, він такий м'ягесенький. І в клітинку. Дуже зручно. Він, звичайно, буде так якби мазатись, але вона буде малювати, плюс мені буде радувати око, я Гаррі Поттера люблю. Далі, звичайно, обкладинки для зошита. Нам потрібно багато файликів. Там у нас прям є список, що нам потрібно. Взяла багато зошитів, не знаю, які підійдуть, але там нам треба як мінімум по 3 в клітинку і в косу лінійку. Не знаю, чи можна буде такі з малюнками, взяла тому і стандартні. Ну, Ліза повибирала пес Патрон, це любов всіх дітей. А в клітинку було більше з машинками. І ось такі різні принти. В Аврорі є, нам потрібно було 12 аркушів, там є 12, 18, 24, і зараз вони йдуть по акції. Рекомендую зараз приглянутись, допоки ще є вибір, тому що вже скоро всі будуть скуплятися. Це вже не для школи, ми завжди беремо ось такий набір пластиліну повітряного для дому. Її вистачає на досить довго, саме вигідно купляти велику упаковку, особливо коли по акції. І вона буде зараз, вона може прям декілька годин ліпити різні фігурки, прям зліплювати казку. У школу вже потрібен нам був звичайний пластилін. Я вам показую, я купляла дошку, купляла інструменти для пластиліну. І тут ось такі 12 кольорів. Якщо не буде вистачати, вже потім докуплю більше. Далі папка для зошитів. Я надіюсь, це таке. Якщо ні, буду шукати щось інше, таке трошки більше взяла. Дуже, так, поки що альбом вам покажу. Ось такий з їжачками. Наскільки сторінок не було, тому взяли, який сподобався. Далі обкладинки на книжки перший, четвертий клас. Це прям набором іде, дуже зручно. Так. Далі ось така папка. Нам її було потрібно саме для якихось поробок. Потрібна була папка з файликами. Ось тут файлики. А сама папка дуже також зручно. Єдине, що тут 30 файликів, нам потрібно було 40, але я думаю, я придумаю якось їх сюди додати. Не знаю, чи відкривається чи ні, буду розбиратися, але зручно, коли тобі не треба формувати папку, а вона ось така вже готова. Да, тут можна додати, скільки тобі потрібно файликів. Тому зверніть увагу, бо я думаю, яку брати папку саме для школи, і тут зразу можна підписати, що також дуже зручно. Ну, і хоча у нас є, звичайно, <laughs> багато ручок для школи, Лізі потрібно було, звичайно, ось таку дуже класну новинку.
Чупа-чупс. І в подарунок давала ось такий олівчик простий з Аврори. Ось така ще одна частина покупок до школи і не для школи. Будемо продовжувати збиратися, буду вам показувати. Канцелярських покупок у серпні буде, як ви розумієте, багато. Покажу вам ще, що входило в набір. Ось такий блокнотик в клітинку звичайний. Ось така ручка, скотч з таким цікавим принтом. І звичайні стікери. Якщо чесно, так собі, просто дитині дуже хотілося, тому що гарно в наборі. Неділя вечір, вирішили трошки прогулятися. Зараз дуже класно вечором, прохолодно, нема жари. Дуже люблю ось цю доріжку, це саме тут я люблю бігати, дуже зручно. Плюс був дуже красивий захід сонця. Обожнюю захід сонця навіть більше, ніж схід. А ви любите гуляти по вечорам? Я стараюсь бігати зранку, а вечором трошки пройтись. Вечір понеділка, готую вечерю, вже вариться гречка, буду відварювати ще до неї сардельки. І мій улюблений літній салат, огірки, помідори, болгарський перець, ще би був укроп, було би супер. І це все роблю таку заправку з ось такого м'якого сиру. Його можна ось такими шматками, але нам смачніше перемішати і вийде ніби помідори, огірки і перець у такому соусі. Наша вечеря готова. Гречка, грецький салат, бачите, коли перемішати, виходить як заправка сир, але дуже смачно. І сарделька. Правда, моя Ліза таке не любить, їй окремо робила гречку з молоком. А що ви любите літом? Я обожнюю все, щоб був багато салату, тепер овочі саме смачні. А вечір понеділка роблю масочку. Я вирішила закінчити цей влог, але спочатку хочу поділитися з вами новиною. Ми на кінець це зробили. Ми продавали будинок в селі і купили на кінець квартиру в місті. В якомусь наступному відео трошки вам її покажу. Вона повністю під ремонт, там голі стіни, видно цеглу, але в нас вже є робітники, які будуть робити нашу квартиру. А також вже запланували, де що буде стояти, підготували ремонт, дуже багато всього зараз відбувається, зараз шукаємо правильні матеріали, правильну плитку, навіть електрику, як правильно провести, особливо зараз зимою з відключеннями. Дуже класно, що так квартира під ремонт, можна правильно провести електрику, щоб було простіше переключатися на свої засоби живлення, щоб було в тебе там світло, електрика. Дуже гарний вид з вікна. Єдине, що 9-й поверх, будемо тренуватись зимою, потрібно буде високо підніматися. Але дуже рада, що вже на кінець оприділились в цьому місці, де я хотіла, вид з вікон вау. Тому, кому цікаво, наступний влог, я думаю, ми туди з вами підемо, я вам покажу, що там, як до, а потім уже буде процес і після. А також ще готуємося активно до школи. Мені вже з канцелярії лишилось буквально 3 пункти, там бумага, картон і щоденник учня. Щоденник учня хочу вибрати з Лізою. І основне це рюкзак, і балетки, там кросівки, спортивка. Це вже також маємо до 1 вересня встигнути. Просто зараз все зразу, матеріали, ремонт і 1 <laughs> вересня це багато всього. Буду вам все показувати, тому кому цікаво, підписуйтесь, а ми побачимось з вами дуже скоро.
А подивіться, яка краса у нас буквально в пару метрах від квартири, яку ми купили. Ось таке озеро, на ньому є навіть лебеді, качки. Один лебедь приплив до нас, потрібно буде на наступний раз взяти йому якусь їжу. Він плив щось їсти. Ось така гарна локація. В наступному влозі вид самої квартири.